Привіт, я Alona Raida, художниця. У себе в хаті в селі. Немає ні світла, ні зв'язку зараз, і тому вирішила повернутися трохи до Ютуба, записати відео, хоча б з відеооглядом карт, які в мене зараз з собою є. Картини до цієї колоди малювалися під час російського вторгнення в Україну. І десь на третій день, здається, почала малювати. І це була картина за один день, за 2 дня з'являлися нові роботи. Врешті за 3 місяці десь от була зроблена така збірка картин. І вони перетворилися на колоду карт. Тому що я не планувала, чесно кажучи, колоду карт. У мене вже 10 авторських колод, і я вже думала, ну, якби завершувати з цим. Але люди, ну, писали в соцмережах, що було б непогано об'єднати таку збірку. Це, тому що кожна картина, вона має своє значення. От, наприклад, з чого почати? От Київ, ну, місто, в якому я весь цей час жила, я нікуди не виїжджала, таки, ну, і залишалася або в Києві в майстерні, або сюди в село приїжджала, це Київська область. Ось це лик Києва, так називаємо. Це, ну, не вигадка, не фантазія, а дійсно рельєф нашого міста, столиці України. Ну, виглядає, от можете загуглити лик Києва чи обличчя Києва. І тут він такий, як в військовому кітелі. Це місто. Та частина, тільки зараз помітила, що частина не має світла, <laughs> а частина є. Ну, таке, як, ну, тоді ще не вимикали світло, бачите, тут типу темне місто, а тут таке світле. І це у нас дев'ятка бубен, якщо це гральні карти, я забула сказати, що в них можна грати, в принципі, в дурака, в брідж, ну, такі в карткові ігри, якщо ви бажаєте. То я не, ну, якби не проти, тому тут 36 карт, ну і картини. Я не вважаю, що гральні ігри — це щось погане. Ну, це один з різновидів настольних ігор, коли можна провести цей час в родині. Там діти можуть грати. Ну, картини, звісно, що вони є тут серед них такі болісні, але ну, як наше життя, як показало, всяке буває і радісне, і болісне, і це досвід, який потрібно пережити. Отже, це або дев'ятка бубен, або дев'ятка пентаклів. І в книжечці я Крім описів, вказувала значення при ворожінні, вдруг хто буде. Ну, більшість покупців вони, ну, купують ці карти як, ну, як таро. Тому що це як циганське таро, 36 карт, і плюс джокер тут є ще. І ось там, допустимо, пентаклі, це для тих, хто ворожить, стихія земля. І ось, значить, значення при ворожінні. І що я мала на увазі. І, в принципі, цей текст, цей опис, це теж як метафорична може бути відповідь там, на ваше запитання, яке там поставили при ворожінні. Ну, зазвичай, коли хочеш собі. Ну, я вважаю, що ворожіння це як, ну, теж може бути як психоаналіз чи якийсь такий терапевтичний момент, така терапія, <laughs> самотерапія. Ну, тобто, поміркувати в трактовці над своїм питанням, можливо, самотужки. Якщо ви придбали карту, вони у вас є, то якби сам з собою такий. Ось, наприклад, <laughs> я собі витягла десятку пентаклів. Значить, що тут зображено? Це весна, тому що цвітуть дерева, але та весна, березень 22 року, якось пройшов повз українців. Я її не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що цвіли дерева, але не було такого настрою, як зазвичай весною. І тут це та весна, що ми упустили. Тобто писанка військового часу. І тут різні сегменти, вони як, ну, окремі мозаїка, окремі картини. Тут є і ворожі танки, які вибухають, тут є і наші літаки, тут є і темне місто, знову ж таки, без світла, і сільські хатки, і трактори, і засіяне поле, тому що був врожай. Ось два Нептуни, які Москву перемогли, <laughs> відправили на дно. От, і отака от писанка військового часу. Десятка пентаклів – це ж стихія земля. Тобто масті, якщо ви раптом не знали, це ще в таро як стихії можуть бути. Тобто от, бубен або пентаклі – це земля, потім піка чи мечі – це повітря, потім вода – це чірва або, виходить, чаші, і хто у нас ще залишився, жезли або як треф, да? Ось. І, бачите, туз або туз цих жезлів.
Так, і тут різні персонажі нашої міфології, ну, української і, ну, в общем, різні-різні. Ось Чорномор, наприклад. І коли одеситка, ну, колекціонерка карт розказувала своє враження, коли придбала цю колоду, що каже, Нептун же, чи Чорномор, Донний Перун він же. Каже, так нам помагав, що російському десанту заважав, ну, самі погодні умови, ну, причалити до цього берега Одеси. І каже, ну, не знаю, вона каже, що це відчувалося якась така невидима допомога Чорномора або ж Донного Перуна, ще якого можна. Тут він король цих, король чаш. Я знову ж нагадую, що тут є описи в цій книжечці, тексти писала сама. Ось Оранта, нерушима стіна. Чорний козак, це король мечей. А це козак перемагає бункерного змія. А це Архангел Михаїл, покровитель воїнства, військових сил і покровитель Києва також. Так, я цікаво про нього написала в книжечці. Це мавка польова, он закопала вже ворога. <laughs> Там навіть флажок такий є, типу з шеврона російський. Це вже проросло, вже <laughs> цим літом вже буквально проростало таке соняшникове поле. Тут бачите, ці залишки всякі і богиня слава, якби на передньому плані написано «Слава Україні, слава ЗСУ». От, і бачите, тут такі стрічки біля кожного номерка. От жовта-блакитна стрічка, там, де пшеничка, і дубова, і дуб намальований, і чорно-червона стрічка. Тобто, коли от мирний час і ми вирощуємо урожай, то от тут пшениця і така стрічка. А тут, коли ми боремось, бо дуб – це сакральне дерево українське, воно символізує силу, і тут в багатьох картинах теж зустрічається дуб, коли йде там про якусь силу. І, ну, тобто я намагаюся вводити максимально якоїсь такої символіки, яка б зчитувалась на рівні символів. Отже ж і слава теж, от вона в вінку, наче вогонь у неї горить, теж пояс з двох стрічок різних. І прикраса, ось у неї вишиванка.
Це Хортиця, козаки. Ну, не тільки козаки, бо на цій території були там і сармати, і гуни, і амазонки. Це святилище, яке одне святилище з таких, які були знайдені на цьому острові. От. І це малювалось, коли ракети влучили на острів. І це для мене було так неприємно. Я так люблю цю місцевість. І, ай, варвари, що сказати. І ось, і це таке повстале таке полчище <laughs> наше месників, духів месників. Ну чому? Можна хотіти, можна вірити, це наше право, що є якийсь невидимий захист наших предків. Він якось проявляється, мабуть, в наших генах, що весь світ каже, що які ми стійкі, які ми войовничі, які ми так ми тримаємось і так далі. Так, ця карта присвячена вишивці. Тут, якщо придивитись, різні вишивки, я намагалась брати різні регіони. Тут Чернігівщина, Полісся і Київщина, там, ну, різні Закарпаття. Ось, і воно як код нації в вигляді ДНК, так між собою стрічки перетинаються. От. Три богині: Яга, Лада, Леля, триада богинь, тільки от в слов'янському варіанті. Малювалось, коли знаходили жертви в Бучі і в Ірпіні, ну це в той час. І тут біля кожної картини є дата, коли це малювалось. Тут от створено такого-то. І так всім було боляче, всім українцям. І тут такий образ, що ось Лада, вона в траурному такому, в чорному покривалі, її квіти, троянди, це її символ Лади. Вони осипаються і як у вигляді крові, крапель таких. Тут Леля плаче, Леля, тому що ось у неї її символ мак, ну, маківки червоні. І Яга, вона в такому вже хустині, в такій, з чорною свічкою. Ну, всьому є своя символіка. Це я так по верхам розповідаю, <laughs> що мені на ум приходить. І вони, як Лада, в колиску збирають ці душі невинні, щоб вони скоріше переродились. О, так далі. Ось такі різні карти. Святий Джавелін. Ось. Москва палає в лопатці, там так, бачите, що зірочка, свічки. Ну, ножик серпиком — це святе, це всіх є. От навіть зараз у мене тут є кілька. Тут лежать в моїй колекції. Якось буду показувати цю колекцію залізяк. Отже, і так швиденько покажу. Ось у мене рушники. Бачите, місце як прямо на картині намальовано. Ось на цій.
Так, ну, не буду про всі розповідати. Так, покажу. Мотанки. Це хоровод. От переможний хоровод, і от півник, як фенікс, як. Але ж все-таки, якщо придивитися, він схожий на цей Васильківський, наш відомий Васильківський. Катерина, але вже не та Катерина, що там плаче, ушла з дому. Ні, вона свій будинок оберігає. Тут така собачка похожа на <laughs> мого Френі. Біля паркану росте чортополох. А в Україні є таке повір'я, що де чортополох, там і відьма живе. От, і вона така впевнена в собі. Я вводила спеціально в деякі картини, в деякі кольори. Оце такий малиново-рожевий, як колір ЗСУ. Ось. Десь іще, мабуть, є цей колір. Так зразу не знайдеш. Тут у мене вже це переплутались ці карти, вам ще покажу кілька. Ось, наприклад, пекельне ТРО. Тут така нечисть, ну, як панночка, вій, чорт, але ж вони, дідько, верніше. Це ж українські персонажі, вони на нашій стороні, тому вони, комендантська година почалась, всі по домам, а вони виходять на полювання. <laughs> От. Ось такі карти, така колода. Дякую за увагу і до нових зустрічей.